Ми починаємо виставу «Переможний Пурім Шпіль». Пурім в перекладі – це жребій, але не за ігровим столом. В житті в цей час Господь наш хоче, щоб прийшов шалом. І в Україні, і в Єрусалимі, щоб ми жили в Його небеснім мирі. Завжди в історії на Пурім диктатори вмирали, і їх в судах усіх саджали, а кого і страчали. Ми віримо, що руський мир позиції втрачає, Хамас в Ізраїлі теж переваг немає, бо Бог на стороні, на кого нападають, та землю сиріт вдів безбожно забирають. Тому, хто думає, що зло назавжди переможе, слова такі від дьявола, ну дуже схожі. Брехня – це ворог теж коварний, але бреше він на все, та це все марне. Бо наш Господь Ісус, Він Бог святої правди. Віру нам всім треба мати, що Бог зламає ворогів. Ангели на поміч ЗСУ та Цахалу вийшли, щоб надприродньо нам допомогти та всім в Ізраїлі та в Україні Ісуса Господа прийняти, щоб разом пурімну перемогу святкувати.
Нет, наша земля наша земля Израиль, наша все.
Россия, вот великая страна!
Вся наша земля Израиль.
А Украина — это наша братская.
Все, та-та-та-та-та-та-та.
Мы всегда были вместе. Это наша братская страна. Но если надо будет, мы дойдем до Португалии.
Да-да.
Россия, вот она. Да. А я буду править вечно, мне шаман сказал.
О, Володенька, шалом, шалом.
Давай, давай. А вот что.
Я что Володенька привез?
Все есть.
Автоматы, самолеты, денежка, самый главный денег.
Да, вот,
Ай, пошло тебе не передать, смотри.
а вот, ага.
А, кто там?
Это богатая страна, вот.
Вот, хвостик писец привез.
Да. А вот что наш есть.
А вот, денежка я люблю, Хамас денежка любит.
Хамас Израиль денежка будет сейчас. Хамас, самолетики.
Поэтому будем защищаться.
Да, мы защитим.
Только для защиты.
Вова, только для тебя. Только для тебя.
Мы же защищаем наш народ. Где вы были 8 лет назад?
Я тебе. Так, а ну-ка, мои бриллиантики.
А мы будем защищать наш народ.
Вот это. Все, отлично. Да, деньги дали, все, давай.
Ізраїль. Треба молитися за Україну і Ізраїль. Богу за перемогу над цими ворогами, руським миром і Хамасом.
Молитесь,
Как еда Украину.
молитесь, молитесь. Россия, вот.
Денежки.
Знову тобі співають веселі дзвони і кличуть з нами танцюй. Бачиш, велике свято, і нас багато, сьогодні з нами танцюй. Під небом зорі, царі та морі, турботи забувай, з нами танцюй. Там, де вино рікой, зустріти рукой, співай, відпочивай, з нами танцюй. Літ, віж, праві скоріш, подивись, чудова сила, наче хвиля тому змила, ми летим, немов на крилах, ми летим, немов на крилах, відчувай справжній рай. Чудова сила, наче хвиля тому змила, і летим, немов на крилах, ми летим, немов на крилах, відчувай справжній рай.